Вирощувати власні огірки – це чудовий досвід. Ці освіжаючі овочі – улюбленці багатьох городів. Вони смакують чудово в салатах, бутербродах або як прохолодна закуска. Величезне задоволення зірвати огірок, який ти виростив сам. Це єднає тебе з твоєю їжею та землею. Цей посібник допоможе тобі дізнатися секрети чудового врожаю огірків. Ми розповімо про все від посадки до збору врожаю. Готуйся насолоджуватися найсвіжішими огірками, просто з грядки, до столу. Це легше, ніж ти думаєш, якщо знати кілька простих порад. Перед тим, як садити, трохи планування дуже допоможе. Огірки – це рослини, які люблять теплу погоду. Вони зовсім не люблять холодний ґрунт чи заморозки. Тож потрібно почекати, доки мине загроза заморозків у твоїй місцевості. Зазвичай це наприкінці весни або на початку літа. Знати свій місцевий клімат дуже важливо для успіху. Якщо посадити зарано, холод може зашкодити твоїм молодим рослинам. Якщо посадити запізно, можеш не отримати повний урожай. Планування часу наперед забезпечить тобі здорові та щасливі огіркові рослини. Цей простий крок – ключ до щедрого врожаю пізніше в сезоні. Вибрати правильне місце для огірків також дуже важливо. Ці рослини просто обожнюють сонячне світло. Їм потрібно щонайменше 6-8 годин прямого сонячного світла щодня. Більше сонця часто означає більше огірків і здоровіший ріст. Шукай сонячну ділянку в своєму саду, де багато світла. Також спробуй знайти місце, захищене від сильних вітрів. Сильні вітри можуть пошкодити ніжні стебла та квіти огірків. Затишне, сонячне місце – ідеальний дім для твоїх огірків, щоб вони добре росли та плодоносили протягом усього сезону. Хороший ґрунт – це основа для здорових огіркових рослин. Огірки люблять ґрунт, який добре пропускає воду. Це означає, що вода має легко вбиратися, а не стояти зверху. Також вони люблять ґрунт, багатий на органічні речовини. Органічні речовини – це, наприклад, компост або добре перепрілий гній. Це допомагає ґрунту утримувати вологу та поживні речовини. Перед посадкою гарна ідея покращити ґрунт. Можна додати компост, щоб зробити його кращим. Хороший ґрунт допомагає корінню рости сильним і глибоким. Це один з найважливіших секретів вирощування фантастичних, смачних огірків у власному саду. Тепер поговоримо про підготовку грядки для твоїх огірків. Цей крок дуже важливий, щоб дати твоїм рослинам чудовий старт. Спочатку потрібно розпушити ґрунт на обраній сонячній ділянці. Для цього можна використати садові вила або сапу. Копай приблизно на 20-30 см углиб. Це допоможе корінню огірків легко розростатися. Після розпушування ґрунту час додати трохи поживних речовин. Додай щедру кількість компосту або добре перепрілого гною. Це забезпечить необхідні поживні речовини для твоїх рослин, що ростуть.
Добре підготовлена грядка – ніби затишний дім, що вітає нове насіння або розсаду огірків. Ти можеш садити насіння огірків прямо у підготовлену грядку. Це дуже поширений і легкий спосіб. Почекай, доки ґрунт добре прогріється. Температура ґрунту має бути щонайменше 18 градусів Цельсія. Сади насіння приблизно на 2-3 см вглиб. Можна садити їх невеликими групами або в лунки по 3-4 насінини. Розміщуй ці лунки приблизно за метр одна від одної. Якщо садиш рядами, залишай між насінинами в ряду приблизно 30 см. Така відстань дасть рослинам достатньо місця, щоб рости та розпускати свої стебла. Обережно полий після посадки, щоб ґрунт осів навколо насіння. Деякі городники воліють починати вирощувати огірки з насіння вдома. Це може бути корисно, якщо у тебе короткий сезон для вирощування. Можна почати сіяти насіння в маленькі горщики приблизно за 3-4 тижні до останніх очікуваних заморозків. Наповни горщики якісною сумішшю для розсади. Посади по 2-3 насінини в кожен горщик, а потім проріди, залишивши найсильніший паросток. Тримай горщики в теплому, сонячному місці вдома. Перед тим, як висаджувати їх на вулицю, їх потрібно загартувати. Це означає поступово привчати їх до вуличних умов. Винось їх на вулицю на кілька годин щодня протягом тижня, повільно збільшуючи час. Потім обережно пересади їх у свій сад. Огірки – це плетисті рослини, і більшість сортів потребують якоїсь опори. Опора допомагає рослинам бути здоровішими та полегшує збір врожаю. Можна використовувати шпалери, клітки або навіть міцний паркан. Вертикальне вирощування економить місце в саду. Це також покращує циркуляцію повітря навколо рослин, що може зменшити проблеми з хворобами. Огірки ростимуть рівнішими та чистішими, якщо не лежатимуть на землі. Найкраще встановити опору до посадки або одразу після неї. Це допоможе не турбувати коріння молодих рослин пізніше, коли вони почнуть приживатися на новому місці. Правильний полив огірків надзвичайно важливий для їхнього росту. Ці рослини потребують постійної вологи, особливо коли цвітуть і дають плоди. Намагайся підтримувати ґрунт рівномірно вологим, як віджата губка. Зазвичай це означає рясно поливати кілька разів на тиждень, а не потроху щодня. Кількість води залежатиме від типу ґрунту та погоди. Спекотна, суха погода означає, що поливати потрібно буде частіше. Найкраще поливати під корінь рослини вранці. Це допомагає запобігти застоюванню води на листках, що може призвести до грибкових захворювань та інших проблем. Використовувати мульчу навколо огірків – це дуже розумна ідея. Мульча – це шар матеріалу, який кладуть на поверхню ґрунту. Органічна мульча, як от солома, подрібнене листя або деревна тріска, дуже добре підходить. Мульча має багато переваг для твоїх огірків. Вона допомагає зберігати ґрунт вологим, зменшуючи випаровування. Це означає, що, можливо, тобі не доведеться поливати так часто.
Мульча також допомагає стримувати ріст бур'янів, тож твоїм огіркам не доведеться змагатися за поживні речовини та воду. Крім того, вона зберігає огірки, що ростуть, чистими, не даючи їм лежати прямо на землі. Розклади шар мульчі, коли рослини підростуть на кілька сантиметрів. Огірки – це рослини, які дуже люблять поживні речовини. Це означає, що їм потрібен хороший запас поживних речовин, щоб добре рости та давати багато плодів. Ти вже дав їм хороший старт, додавши компост у ґрунт перед посадкою. Однак їм буде корисне додаткове підживлення протягом сезону росту. Можна використовувати збалансоване органічне добриво або зробити власний компостний чай. Підживлюй рослини, коли стебла починають розростатися. Потім підгодуй їх ще раз, коли вони почнуть цвісти та зав'язувати плоди. Уважно дотримуйся інструкцій на обраному добриві. Правильне підживлення забезпечить твоїм рослинам енергію для щедрого врожаю. Стеж за своїми огірками, щоб помітити будь-які ранні ознаки шкідників або хвороб. Регулярна перевірка допоможе тобі швидко виявити будь-які проблеми. Шукай листя, що змінило колір, плями або будь-яких комах. Хороша циркуляція повітря важлива для запобігання багатьом поширеним грибковим захворюванням. Це ще одна причина, чому підв'язування огірків на опори може бути таким корисним. Якщо ти помітиш шкідників, спершу спробуй прості органічні засоби. Іноді сильний струмінь води може змити попелицю. Збирати більших комах вручну також ефективно. Здорові, доглянуті рослини зазвичай більш стійкі до шкідників та хвороб, тому зосередься на хорошому базовому догляді. Щоб огірки зав'язалися, їхні квіти мають бути запилені. Бджоли зазвичай головні запилювачі в саду. Вони переносять пилок з чоловічих квіток на жіночі. Жіночі квітки можна впізнати, бо біля їх основи є маленький огірочок. Якщо ти бачиш багато квітів, але немає плодів, проблема може бути в запиленні. Щоб привабити бджіл, посади поруч квіти, які їм подобаються. Якщо бджіл мало, можна спробувати запилювати вручну. Обережно перенеси пилок з чоловічої квітки на жіночу за допомогою маленького пензлика. Багато сучасних сортів огірків є партенокарпічними, тобто вони зав'язують плоди без запилення, що спрощує справу. Знати, коли і як збирати огірки – це ключ до довгого та врожайного сезону. Збирай огірки, коли вони досягнуть розміру, рекомендованого для їхнього сорту. Зазвичай краще збирати їх, коли вони трохи менші та ніжніші. Якщо огірки стають завеликими та жовтими, вони можуть стати гіркими та мати багато насіння. Регулярний збір, навіть щоденний, коли вони починають плодоносити, сигналізує рослині утворювати більше плодів. Використовуй чистий, гострий ніж або секатор, щоб зрізати огірки зі стебла. Залишай невеликий шматочок стебла на огірку.
Не зривай і не викручуй їх, бо це може пошкодити рослину. Є прості, природні способи допомогти твоїм огіркам давати більше врожаю. Уникай використання сильних хімічних спреїв у своєму саду. Вони можуть зашкодити корисним комахам, таким як бджоли, які потрібні для запилення. Можна використовувати природні засоби для відлякування поширених шкідників. Наприклад, посадка чорнобривців поруч іноді допомагає відлякувати деяких комах. Сумісні посадки, коли ти вирощуєш певні рослини разом для взаємної користі, можуть бути корисними. Переконайся, що твоїм рослинам достатньо місця та сонячного світла. Здорові рослини без стресу природно даватимуть більше плодів. Регулярне видалення пожовклого або хворого листя також допомагає рослині залишатися сильною та зосереджуватися на утворенні плодів. Вирощування огірків – це справді вдячна подорож від крихітної насінини до смачного врожаю. Пам'ятай ключові фактори успіху: багато сонячного світла, багатий і добре дренований ґрунт, постійний полив та регулярне підживлення. Забезпечення опори для плетистих сортів також матиме велике значення. Регулярно збираючи огірки, ти будеш насолоджуватися безперервним урожаєм протягом усього сезону. Насолоджуйся свіжим смаком своїх домашніх огірків у улюблених стравах. З цими простими порадами ти вже на шляху до успішного вирощування огірків, щасливого садівництва та насолоджуйся своїми смачними, хрусткими нагородами.